Зовсім нещодавно, от 1 травня, Юрій Бутусов зробив такий пост у себе на Фейсбуці. За даними джерел Цензорнет, Офіс президента готує відставку міністра інфраструктури Олександра Кубракова. І на його місце планується призначення діючого міністра оборони Рустема Умєрова. Я не знаю, хто такий Олександр Кубраков, чи це нормальний чувак, чи ненормальний. Я не знаю, як він керує Міністерством інфраструктури, нормально чи ненормально. Що цікаво в цьому пості? Цікаво в цьому пості це те, що буквально зразу, після того, як Юрій Бутусов його запостив, так званий Центр протидії дезінформації РНБО України, самого РНБО України, спростував те, що написав Юрій Бутусов. І він написав, що це фейк. Інформацію верифікували у відповідних структур та зазначають, що ця інформація не відповідає дійсності. Я писав про це відео, воно окреме, там, де я розповідав про цю штуку, і я зразу сказав, що якщо дивитись на Юрія Бутусова і на Центр протидії дезінформації, якщо б мені прийшлося обирати, то я вірю Юрію Бутусову. Я зовсім не вірю Центру протидії дезінформації, тому що мені здається, що це взагалі, ну, я б його просто перейменував в Центр дезінформації. І от зараз 9 травня, пройшло буквально 7-8 днів. Я відкриваю Твіттер, і що я бачу? Верховна Рада звільнила Олександра Кубракова з посади віце-прем'єр-міністра з оновлення України. Бла-бла-бла, коротше, повідомив народний депутат Ярослав Железняк. От тепер в мене таке питання. Хто буде довіряти Центру протидії дезінформації? У нас є Юрій Бутусов, який постійно там, з опередженням на тиждень, два, три пише про те, що відбувається в Офісі президента, пише про ті рішення, які приймає Офіс президента, пише про ті відставки, які планує Офіс президента. Центр дезінформації ці рішення типа спростовує, ставить їм таку лейбочку фейк, і далі те, що каже Юрій Бутусов, через тиждень, два, три, там, місяць, воно відбувається. Тобто, ну, це ж дискредитація самого центру. Коли центр дезінформації ліпить от таку позначку фейк на пост Юрія Бутусова, а далі ми спостерігаємо таку картину, що от саме те, що писав Юрій Бутусов в своєму пості, відбувається, ну нахрена я повинен вірити цьому центру дезінформації? Причому це центр дезінформації РНБО України, і він спонсорується з податків українців. Ну нахрена нам такий центр? Давайте нам просто Юра Бутусов буде писати в Фейсбуці те, що буде відбуватися, і ми взагалі не будемо звертати увагу, що цей центр дезінформації нам пропонує. І все, і буде нам набагато простіше жити.